На жаль, наша країна втратила дуже поважну людину, старшого водія групи піротехнічних робіт міста Краматорську ЛИЗЯ Максим Михайлович. Країна втратила людину з великої літери, як в побуті, так і в професіональному рівні. В побуті він був добрий, щира людина, завжди приходив на допомогу в будь-який час. Він дуже любив свою сім'ю, жінку, дітей, у нього троє дітей. З 2014 року ми з ним до його загибелі розміновували територію Донецької області. Це були тисячі операцій по розмінуванню, які завжди з ним, скажімо так, виконувались успішно. Тисячі. Згадати якусь одну, де він не проявляв свій героїзм, дуже тяжко, тому що кожен день, кожен раз він робив такі речі, які достойні поваги. Це людина з великої літери сапер. Ну, на жаль, так сталося. Ми не маємо права на помилку. Ця клята війна забирає найкращих.